Наприкінці квітня поточного року,згідно із розпорядженням міського голови Калуша Ігоря Матвійчука, у місті було створено допоміжний орган при виконавчому комітеті Калуської міської ради – Центр допомоги учасникам антитерористичної операції. Розпорядження видано на виконання указів президента. До складу центру увійшли учасники АТО, представники громадських організацій, волонтери. Усі вони працюватимуть на громадських засадах. Кандидатів запропонували та затвердили члени громадського об'єднання Калущини учасників бойових дій АТО на сході України імені Романа Шухевича, яке розпочало свою роботу наприкінці минулого року. Працівники центру тісно співпрацюватимуть із закріпленими за напрямком діяльності представниками структурних підрозділів міської ради, установ та організацій. Також центр співпрацюватиме із районною владою. Цього тижня відбулася перша зустріч представників Центру допомоги учасникам АТО із міським головою та працівниками виконавчого апарату Калуської ради. В основному це була ознайомча зустріч, адже до функціональних обов'язків працівників центру входить багато питань, що потребують вирішення і на рівні представників влади. Найпроблемнішими є виділення земельних ділянок учасникам АТО.
Понеділок, у самий Великодень, ми пішли, засідала комісія у архітектурі, там виділив, я дякую Роману Володимировичу за цей кабінет, який нам предоставили. Ну, грубо говоря, Роман Володимирович нас попередив у зв'язку з тим, що Служба безпеки, значить, заборонила давати списки, були оштрафовані на 17 тисяч, якоби десь при перевірці у соціальному захисті, і більше такі списки і надавати на це вони не можуть давати, бо це є конфіденційна інформація. Ну, в зв'язку з тим, що наші хлопці подають, учасники АТО, цю інформацію і заяви в міську раду, значить, вона проходить через деякі десятки рук, ваших рук, і тут Служба безпеки неправильно зробила конфіденційну інформацію, я думаю, що вона тут не повинна числитись. І, по суті діла, земельна комісія остановилася, ну, що немає ніякого впливу. Ви будете, Роман Володимирович сказав, будете робити по тих списках, які ми будемо давати, і будете опрацьовувати. Звісно, земельна комісія і учасники АТО, і наше правління не згідні тим, що які вимоги нам були поставлені. І перше питання, я думав, що ми, може, до голови це питання довели, що би при відділенні земельних ділянок другий транш, який зараз розроблені, і дякуючи Ігорю Володимировичу і вам всім, що у нас немає порозумінь по місту на цьому розробляється, але повинні обов'язково оця земельна комісія, яка створена вами в міській раді по вашій ініціативі, значить, повинна складати списки. Ви не знаєте ні поранених, ні всі, ні загиблих, ви не знаєте, хто стільки перебуває, а мене як серце болить, як командира. Я втратив своїх людей, вийшов до цього, і коли ми перевіряємо це УБД, я знаю, звідки інформація ця прийшла. Служба безпеки. 5 днів Він має УБД. Як таке може бути, як я вийшовши з 10,5 почти на цьому, і він має УБД? Прокуратура 10 днів, наша добросовісна міліція 25-30 днів. Коли ми почали їх перевіряти, оказується, що вони стояли по 70-80 кілометрів від лінії зіткнення. Вони не знають, що таке бойовий на цьому. І їм віддають ті самі УБД, що мої хлопці, допустимо, прийшли, воювали і поранені і тому подібне. І ми не згідні. Категорично ми це питання не згідні, тільки тоді ми будемо згідні, коли буде впливати ця, тим більше, що ми є дорадчий орган, бо ваша земельна комісія, ми можемо скласти списки, а ви можете переробити. Але ми прийняли правління, що ті списки, які будуть йти на учасника АТО, не затверджуються земельною комісією, потім на нашому правлінні, а потім на загальних зборах, згідно очереді.
Я погоджуюся просто з керівником нашої просто комісії. В даному випадку конституційно є просто хто весь перелік цих, скажімо, атошників, хто служив в АТО. Так, вона є просто службового користування. В даному випадку, коли людина звернулася, ну, знаєте, просто служба безпеки хотіла перевіряти наш реєстр виборців. Ми їй сказали, що ні.
Правильно.
Ми їй сказали, що ні. І ми були праві в цьому відношенні. Є заяви, просто, скажімо, ви по переліку передаєте на розгляд, не махайте головою, просто передаєте на розгляд, скажімо, цієї комісії. Стосовно хто як, скажімо, служив і де, ну, тут я не хочу просто цю ситуацію, але також маєте зрозуміти, що є посвідчення, ну і, скажімо, ми тут, скажімо, з'ясувати, я, ну, не хочу стояти, просто, але є посвідчення, просто, скажімо, постанова говорить, що якщо є посвідчення, за які заслуги їх давали, ну.
Як зазначив на зустрічі представник центру, учасник бойових дій на сході України Іван Кудибін, це питання є одним із перших, які потрібно вирішувати. Відомо, що усі учасники АТО мають право на безкоштовне отримання земельної ділянки у приватну власність. Усі вони підпадають під загальну категорію пільговиків. Якщо ми не вправі змінити законодавство, то повинні хоча б розглядати першочерговість надання землі в користування. Це мають бути сім'ї загиблих воїнів, поранені учасники АТО, інваліди. Адже зараз не поодинокі випадки, коли представники інших пільгових категорій, маючи роками такий статус, аж тепер заявляють про наміри отримати безкоштовну землю.
Все має бути, я думаю, доступно і ясно, щоб не було так, як при першому транші 50-50% прийшло на учасників АТО, а 50% на других категоріях оцих пільгових. Значить, і ще раз, Ігор Володимирович, я знаю, що ви дуже насчет цього Йдете на зустріч нам. Ми би хотіли і просили вас. І думаю, що дамо таке письмо від нашого правління, щоб все-таки ви виділили більшість 70% учасників АТО. У мене така просьба є, і це більшість, а 30% до тих пільгових категорій, допустимо, я розумію, що багатодітні, учасників Великої Вітчизняної, афганці, чорнобильці. Ну, в першу чергу ми повинні обезпечити наших людей, які хлопці відвоювали. Це просто до вас така просьба, щоб ви були в курсі. Все прозоро хотіли би зробити, все по-людськи, як Бог приказав.
В свою чергу міський голова Ігор Матвійчук зазначив, що влада працює зараз над вирішенням питання виділення земельних ділянок учасникам АТО, які належать садовому товариству. Ці землі знаходяться у селі Середній Угринів Калуського району.
Є земельні ділянки в районі Угринова. Ми домовилися з садовим товариством. Ми їм допомагаємо провести обміри цієї земельної ділянки, провести їм звірку цих земельних ділянок. Я думаю, що просто, скажімо, місяць-два цей процес завершить, і тоді можна буде через те садове товариство всім, скажімо, учасникам АТО виділяти землі біля Угринова під садове товариство. Зараз на розгляд сесії піде ще 90 ділянок, 90 ділянок для цієї, скільки там, 90, 98, да?
98. Да.
98 ділянок. Так що це стосовно земельних питань.
На зустрічі представники Центру допомоги учасникам АТО висловили стурбованість, що найбільше виникає питань із покращенням житлових умов. В різних сім'ях учасників АТО різні ситуації та життєві обставини, тому вирішення цих проблем теж потрібно ставити на перше місце. На завершення зустрічі заступник міського голови Руслана Вайда запевнила представників центру, що їх всіляко інформуватимуть про роботу влади у питаннях, що стосуються допомоги учасникам АТО, а також повідомлятимуть про дату та час засідань депутатських комісій та сесій міської ради.